Доброго дня. Хочу, хочу скаргу за- записати. Не- Незаконна зупинка транспортного засобу.
Як не витрачати багато часу на співробітника поліції, який вас зупинив просто так, без законної причини?
Да, працівник поліції не представився, його номер сімдесят п'ять одинадцять.
Просто зроби чотири кроки і отримаєш результат. Демонструю на прикладі учасника нашого юридичного клубу. Інформація дуже корисна для кожного водія.
Слышь, ты чё, охренел так базарить? Базар свою лист, газом задул.
Сопротивление, ты что смеешься? Да я
Добрий ранок, капітан поліції Олексієнка.
Д- Доброго.
Перевірка документів.
Причина зупинки.
Перевірка документів.
Нема такої перевірки документів. Згідно тридцять п'ятої.
У вас є якісь документи, що посвідчують особу?
Девушка, згідно тридцять п'ятої, причина зупинки. Швидше, ми, ми опізнюємося.
Добре, давайте відкриваємо Верховну Раду України.
Будь ласка, мені на коли.
Не треба нічого відкривати. Згідно тридцять п'ятої.
Закон про поліцію.
Закон про поліцію. Давай.
Верховна Рада України. Закон України про національну поліцію. Зараз читаємо разом, я вам на раді покажу.
Угу.
Ви зателефонували до служби сто два поліції Полтавської області.
Алло. Алло. Алло.
Звати Юлія, я вас слухаю.
Доброго дня. Хочу, хочу скаргу за- записати. Не- Незаконна зупинка транспортного засобу.
Запам'ятайте, співробітник поліції обмежений в своїх діях законом України про національну поліцію. Крок перший. Зупиняє співробітник поліції, одразу фіксуємо діалог. В свою чергу, співробітник поліції буде розуміти, що в подальшому дане відео буде використовуватись публічно. А якщо він ще й буде порушувати ваші права, у вас будуть докази, і що робити з даними доказами. А в подальшому можна подати відповідну скаргу для того, щоб, щоб призначили службову перевірку і надали правову оцінку діям співробітника поліції. А якщо встановиться той факт, що він порушив ваші права, його в подальшому можна притягнути до дисциплінарної чи кримінальної відповідальності. Крок другий. Знай законні підстави зупинки авто. Все розпочинається, коли співробітник поліції зупиняє транспортний засіб. А зупиняти він має право згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. І після зупинки він зобов'язаний чітко назвати підстави зупинки вашого автомобіля. На сьогоднішній день їх одинадцять. Крок Третій. Вам необхідно встановити посадову особу. На вашу вимогу співробітник поліції згідно закону України про національну поліцію зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, ім'я і пред'явити службове посвідчення. Дуже часто виникають конфліктні ситуації, коли людина намагається зафіксувати його дані. Хочу одразу вказати, це не заборонено законом. Але якщо створюється конфлікт, беремо просто блокнот і записуємо його персональні дані, посаду та все інше, щоб в подальшому розуміти, відносно кого складати та подавати скаргу. Крок четвертий. Якщо співробітник поліції без причини вас зупинив, безпідставно вимагає документи, порушує ваші права, одразу беремо телефон, телефонуємо на сто два або на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ і лишаємо скаргу відносно даного співробітника поліції. Зазначаємо його дані і обставини, чому він зупинив, чому він відмовляється називати законні підстави зупинки авто, тобто усе повідомляємо. В даному випадку подивимось, чи був після цього якийсь результат.
На працівників поліції, перепрошую, так?
Да, працівник поліції не представився, його номер сімдесят п'ять одинадцять.
Е, номер це ви маєте номер жетону?
Ні, у нього збоку якась нашивка, я не знаю, він не представився.
Жетона не видно.
Добре, давайте таким чином. Покажіть мені місто, населений пункт, де сталася подія.
Ага.
Горішні Плавні.
Горішні Плавні.
А якщо вас співробітник поліції, наприклад, на блокпосту зупиняє, то тут у нас діє постанова Кабінету міністрів, і не одна, де зазначено, що тільки уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта, має право зупиняти і перевіряти документи. Я постійно розповідаю вам про ваші права, про обов'язки співробітників поліції, але дуже багато водіїв, коли їх зупиняє співробітник поліції, він забуває усе, стресова ситуація, що робити далі. Під час зупинки авто краще завжди мати юридичну підтримку, щоб ви розуміли і знали, що в будь-який момент ви можете зателефонувати до нас і отримати консультацію або юридичну допомогу, якщо співробітник поліції порушує ваші права. Також ми консультуємо по питанню мобілізації. Тому, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. Ну а якщо співробітник поліції вказує, ти порушив правила дорожнього руху, о, тут вже інша історія. Зрозумійте, співробітнику поліції простіше і йому краще швидко написати незаконну постанову. Але законодавство передбачає певну процедуру. Кодекс України про адміністративні правопорушення зазначає про ваші права. Кодекс зазначає саму процедуру і він зазначає, що таке докази. І ви завжди в першу чергу вимагаєте від співробітника поліції Докази. Надайте інформацію, що я причетний до адміністративного правопорушення. Спочатку докази, а потім документи. Є відповідне рішення Верховного суду України, а ви повинні виконувати рішення Верховного суду України. Ось така, друзі, ситуація. Друзі, хочу вам нагадати, що на даний час відкрито дуже важливий збір для наших захисників. По можливості прошу вас підтримати його.
Здоров'я, дорогі наші співвітчизники. В цей нелегкий час ми, військовослужбовці двадцять сьомого батальйону стрілецького шістдесят сьомої бригади, виконуємо завдання на сході. Для е, приближення нашої перемоги ми потребуємо у ребі, установки РЕБ, яка дуже допомагає від боротьби з еф пі ві-дронами і вряту-, врятує наші життя. Слава Україні! Героям слава!
Якщо інформація була корисною, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта.